А ще новина цього тижня, безперечно, просто бліцом вже просимо, просимо бліцом вас прокоментувати дійсно і цю новину.
Ми так не поговорили про гроші Януковича. Значить, ми маємо справу з великою фікцією, тому що вирок по справі, яка начебто призвела до конфіскації грошей, була винесена номінальному фіктивному директору одній з фірм Курченка. Його прізвище Аркадій Кашкін. Ця людина проходила вже в зовсім іншому провадженні, отримала вирок як номінальний директор якоїсь з фірм Курченка. Потім зараз його вдруге засуджують так само за угодою вже в іншому провадженні. Провадження було зареєстровано п'ятнадцятого березня, а вже двадцять восьмого справу е, передають, е, справа вже має вирок. Тобто ми маємо історію, коли створюється фактично штучний інформаційний привід для того, щоб потім на всю країну заявити, що були вилучені гроші Януковича. Е, п'ятнадцятого березня зареєстровано провадження, двадцять восьмого березня вирок, я повторюсь. Тобто два тижні від провадження до вироку.
Гроші оточення Януковича, так формулює Луценко.
Перше. Друге. Ці гроші, які були зараз начебто конфісковані, це не гроші, а цінні папери, облігації. Частина з цих грошей ще давно мали бути пізніше набагато погашені. І вони були арештовані.
Ну, Луценко ж, до речі, про це згадував, що там і облігації, і гроші, просто який процент невідомо.
Ці гроші були арештовані в провадженні щодо Арбузова і банківського телебачення. Жодного відношення до цього Кашкіна і Курченка ці гроші не були і не мали. Очевидно, ми зараз маємо справу, коли військовий прокурор Кулік, який зараз сам, сам під слідством по справі незаконного збагачення в НАБУ, домовився з цим Кашкіним, я так думаю. Вони пішли в Краматорський суд, який виконує всі забаганки Куліка як колишнього прокурора, як колишнього прокурора зони АТО. В цьому кишеньковому суді Краматорському вони написали якусь угоду зі слідством і якесь рішення суду, яке не є публічним, ніхто не може дати йому оцінку, де якимсь чином пришили до цього фунта, до цього Кашкіна, який ніколи в житті Курченка не бачив, і не, і не Арбузова, можливо, тільки по телебаченню дивився на нього, на його фейс і ніколи не зустрічався з ним. Пришили ці активи Януковича і зробили якусь угоду зі слідством, за підсумками якої генпрокурор вийшов на трибуну і сказав, що він зараз озолотить українських громадян, поверне їм півтора мільярда Януковича. Це є велика фікція і великий міф. Якщо в цих офшорних компаній, на рахунках якої були арештовані гроші, буде бажання судитися, а я думаю, воно буде, бо частина цих фірм були перепродані Онищенко і так далі, то вони створять дуже небезпечні прецеденти, коли наша держава буде відповідати в лондонському суді за цими речами.
Ясно, Сергію, почули вас, все, просто не маємо часу більше.
Ця історія, ця історія не має під собою жодного рішення щодо Арбузова, щодо Януковича, щодо Клименка, щодо Курченка.
Дякуємо.
Їхні діяння взагалі не розглядалися.